Майже розкіш. Великодній кошик цьогоріч подорожчав на чверть і обійдеться рівнянам у кілька тисяч гривень. У ціні зросло усе – найбільше яйця, овочі та молочні продукти. Покупці кажуть, змушені економити, але святкувати Великдень будуть. Ольга Данілюк проінспектувала ринок і зараз розповість про ціни більше.
До Великодня ще майже два тижні, втім основні атрибути цього свята уже можна побачити на ринку. Ціна на прикраси та кошики коливається від двохсот до шестисот гривень.
Такі квіточки сімдесят гривень, більші сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Ну, кошики залежно від виробника. Є звичайна лоза наша гуцульська п'ятсот гривень, є польські кошики, ті трошки дорожчі, ті шістсот-сімсот. Наші кошики є теж гарні з вибіленої лози по шістсот-сімсот гривень. п'ятдесят маленька, шістдесят більша, сімдесят на великий кошик.
Ближче до свята вартість кошиків прогнозовано зросте.
До свята подорожчають, тому що лоза дорога, дорого лозу купляють і тяжка робота, та буде дорожче.
А от великодньої паски на ринку ще немає. Тож скільки хотітимуть продавці за готовий хліб, сказати важко. Проте ціни на її інгредієнти суттєво зросли. Зокрема, літру молока можна придбати за двадцять п'ять гривень. Яйця здорожчали на дев'яносто два відсотки, цукор на двадцять відсотків, масло на двадцять один відсоток, а ізюм на шістнадцять відсотків. Його у відділі сухофруктів на будь-який смак та гаманець.
десять гривен, одиннадцать гривен можно было добавить. Вот такие есть. Но это кислише. Смотря на какой. Кто какие хотят. Есть сладкие, есть кислейшие. Я не знаю, как- какие особо берут, но вот такие самые хорошие будут на Пасхе. И вот такие вот.
Що ж до м'ясних страв, то їх на ринку уже придбати можна. М'ясо та ковбаси як домашнього виробництва, так і заводського.
М'ясо сто вісімдесят гривень, щока сто десять гривень кілограм, печена сто тридцять гривень кілограм. Дешеві колбаси йдуть від вісімдесяти гривень до ста п'ятдесяти гривень. Домашня іде печена у великодний кошик, виробник Олексин двісті двадцять гривень, Дядьковичі сто сімдесят гривень печена за кілограм.
За домашню курку доведеться віддати сто п'ятдесят гривень. Однак охочих посмакувати домашнім м'ясом, розповідає продавець В'ячеслав, знаходиться небагато.
Покупки в людей скудні, я б сказав, не так, як раніше. Ви знаєте, в країні яка година? Ну, у нас же війна. Через то от, е, Ну, дуже скудні посудки. На малі гроші беруть, я вам скажу.
Який же Великдень без хріну? Його можна придбати як в готовому вигляді, так і купити усе необхідне, щоб за смаком зробити самостійно. Коштує він десять гривень, а буряк, щоб забарвити у червоний колір, сорок п'ять гривень за кілограм. Користуються попитом і солодощі. Однак, перш ніж купувати, люди звертають увагу на цінник.
Зараз будуть купувати то асорті в основному, такі вже на кошик зразу, щоб все різне було. Люди зараз гроші не крепко мають, то такі беруть дешевші. Шоколадно, щоб була добра цукерка, але щоб дешевше трошки щось. сто п'ятдесят гривень і вище.
За бажанням освячувати у церкві можна і сезонні овочі. Однак у порівнянні з минулим роком вони суттєво піднялися в ціні.
сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять п'ять, вісімдесят. Огірочок є від ста тридцяти п'яти і до ста п'ятдесяти п'яти. Цибулька в мене тринадцять гривень сто грам, зелень тридцять гривень сто грам, тому що був мороз і багато хто з тих людей, які вирощували, втратили.
А ще на ринку можна побачити і прилавки із власноруч виготовленими свічками. Рівняни уже підрахували, у скільки їм обійдеться великодній стіл, а саме від трьох до п'яти тисяч гривень.
Ну, тисяч п'ять, як мінімум. Отак, щоб тільки на стіл, і щоб, ну, сходити освятити, і так сісти, родина невелика, то так.
В цьому році доволі мінімально. По-перше, немає настрою, тому що війна, і краще кошти, які є, і є можливість допомогти Зе Се У, напевне, будуть віддані туди. А святкувати будемо після перемоги.
Подорожчало кожна позиція, мені здається, борошно, цукор, яйця, ну тобто м'ясні вироби. Сам цей процес підготовки, він зараз має трошки інші цінності. Ну тобто є те, на що важливіше направити зараз кошти, є те, ті люди, кому треба допомогти, це краще, ніж накривати на стіл і їсти. Не в, не в їжі щастя.
Продукти у великодній кошик цьогоріч здорожчали майже на чверть у порівнянні з минулим роком, кажуть у відділі економіки Рівненської О В А.
Це в першу чергу обумовлено військовими, військовим станом, тому що є випадки, коли виробничі потужності багатьох основних виробників знищені, от, завдяки російській агресії, так скажемо, от, порушились логістичні ланцюжки поставки продукції, збільшення вартості енергоносіїв, от, невизначеність в певній мірі з робочою силою. Це все спричинило, ну, об'єктивні причини, які призвели до здорожчання продуктів.
Отож, порівнюючи з дві тисячі двадцять другим роком, у дві тисячі двадцять третьому році яйця зросли у ціні на дев'яносто два відсотки, цукор на двадцять відсотків, масло вершкове на двадцять один відсоток, ізюм на шістнадцять відсотків. Крім того, здорожчали томати та огірки. Вартість буженини збільшилася на тридцять один відсоток, домашньої ковбаси на дев'ять відсотків, а сала на тридцять вісім відсотків. Таким чином, середня вартість великоднього кошика в Україні стартує від тисячі двохсот гривень. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.